Всім доброго раночку. Копаю полуницю на замовлення. Ось накопала, підписую, Азія і Хоней сорок штук і плюс додаткові. Хочу показати, яка коренева. Тут десь п'ятдесят корінців. Ось така. Можливо, так буде краще видно. І, звісно, я ще збризну гарно водою, гарно впакую. Сьогодні новою поштою вже поїдуть до двох замовниць. п'ять гривень одна штучка, плюс додаткові надаю. Азія і Хоней у мене мішані, вон там копаю. Є у мене домашня полуниця, яка м- купувалася років дванадцять тому на базарі. Хазяйка сама сорту не знала. Але цієї менше. Цієї обмежена кількість, можна так сказати. Кого зацікавило, пишіть на вайбер. Я вже дополола чесник, сполола полуницю ту, що ж своя, що я насаджувала восени. І тепер накопую, тому що до обіду треба відвезти на пошту, щоб сьогодні вже поїхало. А в дворі робота кипить. Я полуниці накопала. Вас знову гець укусив. <laughs> Надумалась.
Сидіть у кухні дожидать сніданку о дванадцятій годині, а робота все одно стоїть.
Тут уже вимазала.
Ні, пішла яблучко з'їла.
А я нічого, каву випила і все.
Ні, а я, ну якось мені,
Піду зараз посилки спакую.
а я яблучко з'їла, маленьке, саме меншеньке.
Хороше яблучко, таке м'якеньке.
Бо це запах ізвісті, якось таке аж, аж затошнило.
Угу. Погана ізвість. О, вона то біла.
Ні, вона на колір гарна, а тільки якось така, що мало, погано вона гаситься.
Раніше була і густа, і кипіла як, а це...
Дуже погано гаситься, таке слабеньке, наче таке відчуття, що позмітали десь.
М, ну, біліє, біліє. Ось на дворі, ось не мазане. А тут мазане ось свіже. Чуєш, а на сарай туди треба і всередину пакет, і на двір пакет? Чи всередину тільки?
Та всередину пакета не хватить, як так гаситься, треба два.
Ага, треба два пакети.
Конечно. Всередину пакета не хватить, треба два пакети.
А хлопці на город поїхали.
Ага, поїхали на воду розкидати. Тоже не снідавши.
Ладно, піду. Спакую посилки зараз, щоб мені вспіть на, до обід на пошту. Бо приїде і поїде без мене.
А в тебе накопане.
А в мене накопане вже. Зараз ящички пороблю і все. Добре, що я вчора у магазині взяла ящиків пустих. Поки я там копала полуницю, він мені приходив, помагав. А це вже прийшов, лежить біля своєї мисочки. Твоє добро. Почекай, почекай. Он, їж. Миску вчора вимили, вже брудна. Їж, їж, все. Помощник. Булка. Це поки ти малий був, був булочка, а тепер ти вже парень, дорослий, булка. Я йду з пошти, випила <laughs> ірландські віскі, купила, завезла дві посилки, по-моєму, Житомирщина і Київщина. Полуниця. Накопала, запакувала, збризнула водичкою корінчики, мають дойти гарно. І на завтра в мене є ще, сподіваюсь, там не дуже трясеться телефон. А на завтра в мене ще є дві посилочки, в тому числі і полуниця, і полуниця із квітами, і риси, нарциси.
І м- Азія і Хоней у мене ще буде, якщо хтось надумається. А своя, та, що без назви, що купились на базарі, уже в мене не буде, тому що і сьогодні я накопала на відправку, і на завтра вона у мене вже заброньована. А її в мене не так багато. А Азії і Хоней ще достатньо. Але вона в мене мішана. Я не знаю, де Азія, де Хоней, якої більше попаде, якої менше. Але ці сорти дуже-дуже схожі між собою. Я навіть не знаю, за що їх розділяють. Навіть кіз люди вже повиводили. Тепло. Дай Боже, скоро травичка відросте, і я буду косити і вівцям, і липці. Взяла ванільного цукру на випічку, щоб мені був. І плівки взяла по тридцять сім гривень, п'ять метрів на парник. Я забула, скільки мені мама каже, візьми плівки. Вона ж розкладається, ну трьохметрова робиться завширшки. Ну, я взяла п'ять метрів. Насіємо помідорів, хай росте. Капусти пізньої. У мене дуги є від парничку, а поки ще і ж толку з цього вітру, як він теплий. А козі-козі мекеке. Ой, дорога вже нікуди не годиться. А огірки все рівно ще рано. Я навіть ще на розсаду не садила, але ось на днях посаджу. Сьогодні ніколи буде. Будемо ранню картоплю садити. І оце ж копала і полола трохи до обід. І думала сьогодні почати фундамент фарбувати, бо все висохло. Вчора таке сонце жарило, що все повисихало. Але все поступово поробиться. Спекотно. У нас тільки почали зернові садити. Я казала в попередніх відео, так ще ніхто нічого не садить. Ну і ми будемо сьогодні ранню картоплю. Хлопці поїхали розкидати гній, там, де буде в нас картопля, там взагалі город в низині, мокрий ще. Пирій мій пропадати почав, той, що я пирскала. Ну добре, поїду. Отак я сьогодні вдягнена. І то жарко. Уже літо. Волосся розкуйовдилося, вітерець. От і ми стали з тими сусідами, яких будуть бити лопатою. Самі перші. Ну, по крайній мірі, з цієї сторони вулиці. Це буде рання картопля.
Далеко сюди, сюди далеко. О!
О, це діло.
Так баба погана помагає.
<laughs> Ага, диви.
Ну, воно трошки там сирувате.
Сире ще. Диви, яке мокре. Тут долинкою.
Нічого, гарна картопля буде.
Угу. Що ти робиш?
Сортирую.
Це Беларус.
Да. Де лишнє? Для чого така картоплина в ямі у землі? О, так. Одріз.
Жопку.
Це у землю, це корови поїдять. Взагалі-то, як я пам'ятаю з мого дитинства, моя баба Милашка, моя мама Віра, ми ніколи цілою картоплею не садили. Ніколи. Даже отакої ми цілої не кидали. Хоча ця вже в нас йшла в дрібну. Витягували отаку з погреба навесні, отаку просту велику картоплю. І як у нас казали, так зараз і брат мій каже, і брат так само робить, різали срачки. Отак. Срачки різали. Не по пів картоплини, а тільки оце. І оце отаким садили. Різали його, може, і за тиждень, і за два до посадки картоплі, тому що раніше і, і холода довго стояли, і городи пізно орали це. Садили тільки перше, друге травня, дев'яте травня. І різали так називаємо срачки. А зараз пішла мода, аби вся отака, або чуть більша, і ціла, ціла, ціла. Ні.
І родило.
Та і родило, і ми як отака примерно так цілу кидаємо, а ні, так одріжу, он корові зварю, а таку цілу.
Це рив'єра.
Колись, колись на нашому старому дворищі, де ми жили, у нас були дуже гарні, майже сусіди, так сказати.
Дід Іван і баба Катька. Так дід Іван мені розказував, вони ще народження до воєнного, застали війну і після війни голод і холод. Так він казав, що зовсім у матері не було, підійшла весна і не було картоплі садити. І якісь добрі люди дали відерце картоплі, щоб посадити. А дітки були голодні, так мати картопельку почистила, діткам варила їсти, а отими лушпайками посадили, скільки там уже вийшло тих лушпайочок, поділили і посадили латочку, яку там уже латочку в них вийшла. І казав дід Іван, царство йому небесне, ще і вродила картопля. Ще й картопля, каже, була. А зараз, аби все цілим, аби все цілим, аби
До нас лелека в гості прийшов.
побільше сховати у землю.
А ми його лякаємо. Он він який. Це наші місцеві.
Бо земля орана.
Ага.
Він на, почу, побачив орану землю, ось свіже, де батько наш рівняє, і прийшов до нас на город.
Ну, ми зараз ось підемо звідси, він походить. Може, вловить.
Зараз посадимо де раніше. Це зовсім диви.
Угу.
Витягували, наче й не було, диви. Зовсім згнила, тоді вдома викину, не хочу на город. Посадимо де.
Друга година дня. Досаджуємо ранню картоплю, рив'єра і ще яка, і белароса. Белароса була на початку, ну десь половина. Ого, це багато в нас виходить. Ще ось залишилась земля. Ну, тут щось буде. Залишимо під огірки. Ще які буду сіяти на розсаду. Під накриття. Ну, хай родить. Борозна тоді закидається, як буде оратися. Цибуля наша шикарна. Я переживала, довго сходила, а вона шикарна. Буду ранками її. Земля сиріша, вранці будуть ранками її переполювати. Але гарна. І бур'ян же ж пішов, наче хто насіяв того бур'яну. Городи ще не орються, а бур'яни вже посходили.
Ту картоплю, яку будемо садити, всю общу, ми перед посадкою обробляємо ядом, а протруювачем.
Протруювати.
А цю ми не обробляємо, цю садимо ми так. Коли появляється жук, тоді Пирскаємо, а так ми протруювачем ми не обробляємо її, щоб можна було їсти спокійно.
Ну що, через два місяці будемо куштувати?
Будемо. Ти знаєш, у нас усі садили одинадцятого, після одинадцятого квітня, і п'ятнадцятого, і шістнадцятого. п'ятого червня ми всі їмо.
Угу.
Завжди їмо ранню картошку. Яка вона є, мо як голуб'яче яйце, ну ми їмо.
Ну, ми їмо. Отак. Все, що ми встигли зробити, кроме порання, до другої години дня. Я йду зараз замішу хліб, а потім далі пострибаю. Всім до побачення.